Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. Давненько я не з'являвся на Ютубі, але зараз ми це виправимо. Сподіваюсь, ви встигли скучити за відбірним відьмачим контентом, бо в мене тут дещо для вас є. Справа в тому, що нещодавно пан Анджей Сапковський, відповідаючи на питання фанатів, сказав дещо відносно відьмачих шкіл, і це не дуже сподобалось фанатам Відьмака. І зараз ми з вами це обговоримо. З вас, як завжди, лайк, підписка, і якщо хочете, то можете підтримати канал за QR-кодом і посиланням в описі. Ну а ми починаємо. Тож, Анджей Сапковський зараз знову знаходиться в інфополі. Пов'язано це з тим, що відносно недавно він видав свою наступну книгу в серії Відьмака під назвою «Роздоріжжя круків». Наскільки я знаю, книга є приквелом пригод Геральта і розповідає про його минуле. Особисто я ще не читав, тому можете поділитись в коментах своїми враженнями. Але, будь ласка, думайте про інших, тому без спойлерів. Але повернемось до сьогоднішньої теми. Нещодавно у фанів з Reddit була можливість задати свої питання автору на платформі. І один з фанів запитав дійсно цікаву штуку. Питання звучало так. У відеогрі додали багато додаткових відьмачих шкіл у порівнянні з книгами. Школа змії, школа ведмедя, школа мантикори. Що ви про них думаєте і чи плануєте ви додавати нові школи в книги? І відповідь Сапковського на це питання, чесно кажучи, засмутила багатьох людей, в тому числі, напевно, і мене. Він сказав, цитую, «Питання про школи відьмаків вимагає, вибачте, більш розгорнутого пояснення. Одне речення про якусь школу вовка загадково потрапило до останнього бажання. Пізніше я вважав це недоречним для розвитку та наративно некоректним, навіть шкідливим для сюжету. Тому пізніше я ніколи не додавав і не згадував жодних відьмачих гріфіндорів чи слизеринів. Ніколи. Однак цього одного речення було достатньо. Адаптатори, особливо люди з відеоігр, вхопились за цю ідею із завзятістю і чудово розмножили ці школи відьмаків. Цілком не потрібно. Я досі не впевнений, що робити з цією ситуацією. Можливо, піти шляхом найменшого опору, видалити речення про школу з майбутніх видань останнього бажання. Чи, можливо, я захочу якось розширити та прояснити це питання у наступних книгах. Можливо, я пролью світло на питання про відьмачі медальйони, їх значення та їх зв'язки з конкретними особами. Можливостей багато і немає межі досконалості. Ну що ж, давайте розбиратись з усім цим. Особисто мені дуже ріже слух твердження, що введення шкіл є недоречним і шкідливим для сюжету. Сапковський у своїй відповіді не вказав жодного аргументу, чому він так вважає, тобто чим саме школи зашкодять наративу Відьмака. Вплив на основну сюжетну лінію Геральта вони не здійснюють, так як відсутні якісь явні перетинання історії Геральта з іншими школами, якби в розумінні автора школи були каноном. Тобто повістування жодним чином не ламається і не потребує якогось переписування чи внесення значних коригувань в наратив.
Можливо, справа в минулому Геральта, все ж таки нова книга саме про це, і Сапковському може не дуже подобається, що лор школи Вовка вже був розкритий ігровими адаптаціями, не так, як він це, можливо, планував. Він в цілому доволі прохолодно ставиться до адаптацій своїх книг, і з проджектами, наскільки я пам'ятаю, у нього певний час були, ну такі, не досить гарні відносини. Але особисто я, чесно кажучи, не бачу проблем в тому, щоб школи залишались канонічним моментом всесвіту відьмака, або хоча б відносно канонічним. З приводу того, щоб видалити згадку про школу Вовка з книг, давайте подумаємо, а який взагалі в цьому сенс? Таке рішення не змінить взагалі нічого, воно не може викреслити ту кількість лору, яка сформувалась за роки ігрових адаптацій. Тобто в моменті весь лор відьмачих шкіл не щезне з інтернету та ігор. Розширити книжковий світ відьмака звучить як більш вдала ідея, і автору ж не обов'язково приймати ту адаптацію історії, яку зробили проджекти. Він може все зробити по-своєму. Все ж таки Сапковський є автором першоджерела і лише йому вирішувати, як все має бути. Але, чесно кажучи, я дуже сумніваюсь в тому, що він серйозно займеться цим питанням. Справа в тому, що Сапковський не дуже любить розширювати світ відьмака. Це можна зрозуміти як з самих книжок, так і з його висказувань. Для нього світ є лише фоном для його героїв і, в принципі, нічим більшим. Але ж погодьтесь, цей світ дуже цікавий, і кожен фанат хоче бачити його розвиток і заглиблюватись в його історію. Чому, на вашу думку, Відьмак 3 став настільки популярною і культовою грою? Якраз через пропрацювання світу, через ці різні міні-історії, які розкривали окремих персонажів та їх характери, через різні невеликі листи та записки, в яких можна було знайти шматочки лору та цієї історії. Тобто в такі моменти починає працювати не лише візуальна складова і наша власна уява. Давайте будемо чесними. Проджекти зробили величезний вклад в популяризацію Відьмака та розширення цього світу за межі книг та навіть за межі самих відеоігор. Сам автор від цього дуже виграв, хоч і не любить про це говорити, адже Відьмак 3 непогано так простимулював продажі книг. Фанати захотіли ознайомитись з першоджерелом, і це дуже круто. Я вважаю, що найкращого результату можна досягти, коли першоджерело буде існувати у зв'язці з адаптацією. Лише подумати тільки, якщо Сапковський захотів би далі розвивати Відьмака, скільки вже є готових лорних ідей, які можна використати або за які можна хоча б зачепитись. Тим більше, якщо він сам не любить детально описувати світ, то чому б не позичити якісь ідеї, які вже, ну так сказати, пройшли обкатку серед фанатів. Я прекрасно розумію, що я художник, я так бачу, і, можливо, Сапковському інколи навіть неприємно, що його ідея далі розвивається вже без його участі, але тут все лише в його руках. Особисто я ніколи сильно не розділяв книжкову історію та ігрові адаптації.
На мою думку, вони дуже гарно об'єднують і доповнюють одна одну. Адже набагато цікавіше знайомитись з якимось твором, коли ти знаєш, що там є великий, обширний та цікавий світ, який тебе чекає і дозволить тобі в нього поринути. Взяти ті ж самі школи. Сапковський говорить, що у світі відьмака зовсім не потрібні так звані Гріфіндор і Слизерин, порівнюючи цю ідею типу з Гаррі Поттером. Але ж ідея школ відьмаків була зовсім не такою. Я, до речі, пропоную вам глянути мої відоси про перших відьмаків і створення відьмачих шкіл. Я там все детально розповідаю. Ідея була в тому, що відьмаки мали різний світогляд і тому розійшлись хто куди, заснувавши різні школи з різними цілями, правилами та взагалі поглядами на те, яким саме повинно бути відьмаче ремесло. Для такого світу ця ідея сама собою напрошується. Типу, важко уявити, що всі відьмаки мирно і дружно живуть під одним дахом і нюхають фіалки довгими зимовими вечорами. Коротше, до чого я веду і взагалі навіщо я вирішив підняти цю тему? Справа в тому, що коли автор створює певний світ, наповнений різними персонажами, історіями і подіями, може статись так, що цей світ почне далі розвиватись вже без участі самого творця, а з допомогою фанатів, які полюбили творіння автора. І в цьому немає абсолютно нічого поганого, виключно на мою думку, звичайно ж. Ніхто ніколи не відбере у Сапковського його перше джерело, адже з нього все і почалось. Тому я думаю, що робити такі досить різкі зауваження щодо шкідливості для сюжету, непотрібності і недоречності того, що так полюбилось фанатам, було трохи недоречно і нечесно щодо них. Врешті-решт, це можна було подати якось, ну може трохи м'якше, і всі б, напевно, залишились задоволені. Але, звичайно ж, кожен має свою думку і має право її висловлювати, і я хотів би почитати ваші думки з цього приводу. Чи є відьмачі школи для вас каноном, чи, можливо, ви сприймаєте всерйоз взагалі лише те, що було написано в книгах. Тому не забувайте поставити лайк та лишити гарний коментар цьому відео, якщо воно вам дійсно сподобалось. Це допоможе розвитку каналу і мені буде дуже приємно. Ну і про підписку з дзвіночком також не забувайте, щоб нічого не пропустити. І якщо у вас є така можливість і ви хотіли б підтримати вихід нових відосів, то ви можете зробити це одноразовим донатом на банку або ж стати спонсором цього каналу, як ось ці чудові люди, імена яких ви зараз бачите перед собою. Ну а я буду вам дуже за це вдячний. Ну а якщо ви хочете подивитись ще щось цікаве і не знаєте що, то зверніть увагу на відос про відьмака, який не побачив світ, а також на ролик про створення перших відьмаків, які ви зараз бачите на екрані. А з вами, як завжди, був Олександр і канал Game Talks. Бажаю вам гарного дня!